Майже фінал. Дев'ята серія, яка носить назву «Откровення», частина перша. От тільки це откровення не для нас, глядачів, а для персонажів між собою. З вами Роман Скелла Руджинський, погнали! А, і так, є канал «Серіал за серіалом», який видає злиту інфу, спойлери, за власні теорії. Та краде мої теорії, тож будьте обережні. Серія починається з того, на чому закінчилась минула. Бойд та Еліс гукають Фатіму, і до Бойда повертається Паркінсон та прогресує, тепер проблеми із ногою. А нас переносять до Фатіми. Елджин приніс їй речі, а вона каже, що бачила ту істоту, що вона зло, але Елджин впертий. І я не зрозумію чому. Чому він так вірить тій жінці в кімоно? Якщо він узяв роль Сари бути божевільним, то вона і до того була дивна. Перший кадр з нею, ми розуміємо, що нічого гарного від неї не очікуйте. Він же скромний, трохи закомплексований хлопець. А тут прям маньяк вже, якийсь занадто різкий перехід. Елджин вважає, що малий вже раз допоміг, коли Елджин згадав сон і ніби завдяки цьому Бойд врятував місто. Але ми то знаємо, що ні. Бойд усе зрозумів під час вінчання, але Елджин цього не знає. І нам показують, що він стає її власним дієтологом. Тим часом у церкві психує Віктор. А коли Табіта торкається його, то в неї дивне відчуття, до чого ми ще повернемось згодом. Сара теж це помічає, але заходить Кенні та каже про Джулі у клініці, куди нас і переносять. Крісті оглядає її та каже, що все добре. Сама ж Джулі, звісно, нікому нічого не розповідає, як і усі тут. Вона каже батьку, що була там з Ренделом. Та коли приходить Табіта, Джим іде до Рендела. Рендел же ловить приход з звуками цикад. І якщо музична скринька знищена, то чому досі є ці приходи? Гадаю, тут має місце якась часова петля, що ці цикади впливають на нього, оминаючи час з іншого часу. Джим під час розговору з Ренделом досить стриманий, я чекав скандалу. Рендел розповів йому, що сталося, та дав пораду згадати, що Джим все ж таки батько. А Бойд з Елісом приходять до відділку, де Бойд вирішує розповісти сину про хворобу, і одразу нас перекидають до колоніального будинку, де Дона ловить флешбеки про те, як усі люблять Фатіму. І як же мене бісить монтаж у цьому сезоні. Дуже багато склеєк. Розмову Бойда та Еліса можна було показати усю одразу, а не частинами. Та нас повертають до клініки, де Джим каже Табіті, що останнім часом був не найкращим чоловіком та батьком, та тепер він нарешті за будь-який двіж. І нам показують розмову Бойда та Еліса.
Бойд усе розповідає та каже, що можливо усе це хвороба, те, що його змусили дивитися, та вагітність Фатіми – це усе, щоб зламати його. Та ми чуємо стук в вікно. Монстр-медсестра прийшла познущатися з Бойда. Тут цікаві два моменти. Цю актрису нам показують вперше, до цього медсестра була інша. Та момент, коли Бойд підняв жалюзі, вона трохи злякалась. Чи це фейл акторки, чи монстри трохи побоюються Бойда, бо він становить для них загрозу. І нам показують, як Сара склеює розбиту іграшку, яку розбив Кенні. Гадаю, це мета-коментар, що вона збирає себе докупи. Та одразу починає чути голоси. Наступає ранок, та Елджин приходить до Фатіми, яка готує собі зброю. І ми бачимо, що в неї почав рости живіт. Елджин каже, що це через те, що вона почала їсти, що все прискорюється. Та коли вона просить його допомогти встати, то б'є його залізякою по руці. Навіть якщо вона зараз не зла і в неї немає сил вбити, як Тіллі, то встромити в око чи в шию багато сил не треба. Як ітог, втеча не вдалась. Також не усі зрозуміли, чому живіт почав рости саме зараз. Вона ж пила кров та їла гниль. Гадаю, гниль не дуже пришвидшує процес, а крові вона скуштувала досить мало, не банку 3-літрову. Бойд каже, що поговорить з Донною, та до них приходить Сара. Еліс на нервах бикує на неї, але Бойд його заспокоює, та Сара усе розповідає. Голоси сказали, що Фатіма поряд, але вони не встигнуть. Та голоси сміялись. Минулого разу так було зі скринькою, але Бойд її знищив, хоча може й ні, зважаючи на Рендала. Тим часом у колоніальному будинку Віктор викидає малюнки та іграшки. Чи може це бути натяком від авторів, що не треба було нам на них звертати увагу? Спочатку його намагається заспокоїти Клара, потім Кенні з Акостою. Але все марно. Віктор бере топор та йде рубати дерево. Та нам показують працюючу закусочну. І одразу Донну, яка дивиться на їх фото з сестрею. І цей відірваний шматочок не дає покою. По закону жанра там має бути щось важливе. Дата по типу 1609 рік, або малий Віктор, або Джулі, яка подорожує часом, щось таке. В будь-якому випадку до неї заходить Бойд, щоб домовитись, але вона і сама каже, що не буде розповідати. Люди такого не перенесуть. Вона дуже світла людина, Фатіма, і це місце не мало її зламати. Бойд розповідає, що вона зникла, та про голоси Сари. Дона каже, що треба зробити збори. От люблю я, коли вони разом щось роблять. В той час у дайнері Ітану не дуже подобається їжа, та він іде в туалет, а Джулі розповідає, що він себе винить, та починаються збори. Бойд каже про зникнення Фатіми та про те, що це місце не зламає їх. Ох, накидався б він такими фразами тут. Та усі розділяються по парам. Хлопчики-дівчата, Бойд та Кенні, як в старі добрі, а з Елісом Елджин. І поки там усі шукають Фатіму, вона й сама дещо знайшла. Люк у кімнаті. Питання, хто його побудував. Поряд є ящик, схожий на військовий.
Та ми пам'ятаємо марення Джейда з військовим та малюнки Елоїзи з військовими. Гадаю, цей погреб був як бомбосховище з підземним ходом для відступу. В цей же час Акоста допитує Донну. Вона розуміє, що Донна щось знає, але на Донну не так вже легко надавити. А от якби вона пішла з Елджином, йому б гайки були. Донна обіцяє, що розповість більше, коли вони її знайдуть. А у Кенні та Бойда навпаки більш душевна розмова. Бойд каже про страшні рішення та про те, що Паркінсон прогресує, та йому треба приємник. Кенні проти, але якщо йому треба допомога зараз, то він буде його помічником. Дивне рішення, як на мене. Та вперше за цю серію нам показують Джейда. Він зробив муляж дерева, поволав на Крістофера, та до нього прийшов Генрі. Генрі розповів про зникнення Фатіми та запропонував приєднатися до пошуків та поговорити про Віктора. Ну а Віктор тим часом прийшов рубати дерево. З'являється подорослішавший хлопчик у білому. Віктор теж це помічає. Хлопчик пояснив тим, що тут зараз усе змінюється. Та каже, що не можна рубати дерево, воно важливе, але він не може сказати, чому саме. Вони мають зрозуміти самі. Гадаю, це як частина якогось ритуалу. Тим часом Елджин намагається заспокоїти Еліса, та це не працює. Джим теж вирішив провести душевну розмову з Ітаном у трейлері. Джим пояснює малому, що в цьому місці відбувається усіляке, та не можна себе винити чи здаватись. І коли вони вже хочуть йти, вмикається приймач, та ми знов чуємо голос Томаса. Ітан одразу розуміє, що це не Томас, та й Джим також. Питання, хто це? Він попередив про Табіту у швидкій, але потім лише сміявся з Джима. Якщо це якась сила, то чому Сара чує голоси, Елджин та Табіта бачать сутності, а тут треба технології, щоб достукатись до Джима? В нього мізки міцніші, тоді чому Джейд теж бачить марення напряму, а не як Джим? А Табіта приводить Джулі до вантажівки, де вони ховалися з Віктором, Бойдом та Елджином після печер. І нарешті Джулі розповідає Табіті про свою подорож у часі, що бачила себе, Рендала та Маріель, приковану людину, тобто Мартіна. Та потім вона опинилася у тунелях, де чула її та Віктора. Але чому вона не сказала, що кинула комусь мотузку? Так, вона не зрозуміла, що то Бойд, але це важлива деталь. Та Табіта бачить одну з тих дітей, яка кличе їх за собою. А нас переносять до Генрі та Джейда. Генрі жаліється на те, що не розуміє Віктора. Та також тут ми дізнаємось, що батько Джейда покинув його. Так, ми знали, що він зростав з бабусею. Я взагалі гадав, що його батьки мертві. Якщо батько пішов з сім'ї, то чого він не жив з мамою? Джейд пояснює Генрі, що не треба лагодити Віктора. Те ж саме Генрі казав у минулій серії Джиму про Табіту. Цікавий момент. Джейд каже, що треба приймати його таким, який він є.
Та повертається до бару, до свого дерева. Як він з пляшками та з мотузками намагався подивитися під іншим кутом на усе, гадаю, з деревом те ж саме. В той час Елджин та Еліс прийшли до озера Бренделс, де вони розмовляють про Фатіму. Та Елджин дуже впевнено каже, що все буде добре, от якби тут була Акоста, вона б Елджина розкусила. Так, Еліс теж почав його підозрювати, особливо після откровення про сон та те, що це може бути на краще. Сама ж Фатіма знайшла люк, але їй не вистачає сил його відчинити. І тут з'являється дівчина у кімоно та змушує її мовчати, бо сюди прийшли. Джулі та Табіта так і усередині Віктор. Табіта знов дивно себе відчуває, заходячи туди. Якби він не розповів усе мамі, вона б не померла. Та Табіта його обіймає, щоб заспокоїти, та згадує ту ніч, коли мама Віктора померла. Тут є два варіанти. Або вона бачить спогади Міранди, або Елоїзи. Розглянемо обидва. Давно існує теорія, що Табіта – це Елоїза. Перший доказ – нам не показали труп Елоїзи. Другий доказ – Табіта згадала, що в її дитинстві була іграшка, яка була у Елоїзи. Третій доказ – браслет, який вона зробила Джиму, такий самий, як робила Міранда, але це до обидвих теорій. Елоїза могла переміститись у часі, як Джулі, а потім вийти у реальний світ, тому є різниця у віці між Віктором та Табітою. Але через психологічну травму вона усе забула, як забуває Віктор. Після чого її вдочерили та дали нове ім'я. Але тут є два «но». Перше «но» – Генрі не впізнав у ній доньку. Таке можливо через те, що пройшло багато часу. Таке бувало і в реальному житті. Друге, Табіта не впізнала себе на дитячих фото у будинку Генрі. Тож, гадаю, ця теорія помилкова, хоч мені і подобається. Тепер інша. Табіта – це Міранда. Звичайно, не буквально. Навіть подорожі у часі не виправлять різну зовнішність. Але тут може бути реінкарнація. Коли Міранда помирає, Віктору десь 8-10 років. Така ж різниця у віці між Віктором та Табітою. І тепер Табіта згадала своє минуле життя, як і той сон, де вона бігала серед каміння. Гадаю, це більш ймовірно. Дійсно чудовий поворот, але це єдине, що можна сприймати як откровення. Так, окремий лайк за повернення Смайлі, хоч і у флешбеці. Та важливий момент – він побіг. Вперше за 3 сезони монстр побіг. А отже, це не якесь правило, а їх примха. Вони, як і казав Кенні, розуміють, що виграли, але тоді Смайлі був не певен, бо Міранда стояла біля дерева. Також не всі зрозуміли, чому ці марення у Табіти, ці спогади, вони з'явилися саме зараз. До цього 2 сезони вона дуже тісно контактувала з Віктором і нічого не було. Але Табіта жодного разу не була у старих приміщеннях, в яких була Міранда.
Вона не була у погребі, і вона не була у підвалі церкви. Я гадаю, що саме через це і актувалися ці спогади. Єдине старе приміщення, в якому вона була, це маяк, але в ньому не була Міранда. На цьому все. Лишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Слава Україні та ЗСУ!